24 квітня стартував Всесвітній тиждень імунізації. Його мета – нагадати про важливість щеплень від хвороб для людей різного віку. Здоров'я українців залишається одним із головних пріоритетів країни, і дотримання календаря щеплень відіграє в цьому важливу роль. В умовах воєнного стану імунізація чи не найбільш ефективний метод убезпечити себе та рідних від тяжких захворювань. Від яких хвороб сьогодні важливо зробити щеплення, розповіли спеціалісти з міського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Війна призвела до того, що люди вакцинацію віднесли на дуже-дуже дальній план. Сильно впав рівень вакцинованих дітей особливо. І це дуже насторожує, а враховуючи, що війна призвела до того, що дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Люди мігрують по країні. Під час повітряних тривог переховуються в бомбосховищах, в підвалах, в метро, де дуже велика кількість людей. І оце скупчення може призвести до того, що можуть виникнути саме епідемії дуже небезпечних хвороб.
Відтоді, як 220 років тому була винайдена перша сучасна вакцина, щеплення вже врятувало життя багатьох поколінь, рятуватимуть і майбутнє. Через війну медична система України зосереджена на допомозі захисникам та цивільним, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Мінімум, який ми можемо зробити сьогодні, це вакцинуватись, зменшити навантаження на лікарів. В Україні всі діти та дорослі мають обов'язково отримати щеплення проти певних захворювань, серед яких
Туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія. Всі ці хвороби у нас в Україні реєструються, але вони реєструються в одиничних кількостях. В Україні є календар профілактичних щеплень, згідно якого діти повинні вакцинуватися. Особливо всі забули про те, що вакцинованими повинні бути і дорослі. Особливо проти таких небезпечних хвороб, як правець та дифтерія. В умовах війни вони набули особливого значення.
усі ці вакцини безоплатні, їх закуповує держава. Всім дорослим потрібно кожні 10 років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. В останні роки показник охоплення щеплення в Україні не перевищував 70%. Відтак ще в жовтні 2021 року в Україні зафіксували спалах поліомієліту, а в січні 2022 року виявили другий випадок захворювання. Тепер в країні зафіксовано і спалах кору. Аби уникнути тяжких стадій хвороб та їхніх наслідків, необхідно обов'язково пройти вакцинацію.
Тому, щоб попередити ці захворювання, убезпечити себе, своїх рідних, бажано звернутися в кабінети щеплень. Або звернутися до свого сімейного лікаря, з яким заключена декларація. А якщо людина внутрішньо переміщена, вона може звернутися до реєстратури найближчої поліклініки, або в кол-центр центру, який куди їй зручніше. І, звичайно ж, їй зроблять всі щеплення.
Важливо зробити і додаткові щеплення з урахуванням епідсезону проти грипу та COVID-19. Якщо ви вже маєте дві дози, попіклуйтесь про бустерну чи додаткову. Проконсультуватись можна з вашим сімейним лікарем.
Також під час війни була скасована обов'язкова вакцинація проти COVID-19. Ми всі пам'ятаємо, ми всі вакцинувалися. Це було необхідно, тому що хвороба була досить небезпечна, але вона нікуди не ділася. Ми просто через війну за неї забули. Тобто люди продовжують хворіти, ну, нехай не в таких великих кількостях, але хворіють. Ніхто від неї не застрахований, імунітет у нас після зими ослаблений. І всі кабінети щеплень працюють, вакцини є і від COVID-19, і від кору, паротиту, краснухи, і від дифтерії правця, і також, ну, багато інших інфекцій.
В умовах війни імунізація є питання національної безпеки, оскільки здоров'я українців, усіх разом і кожного зокрема, залежить від рівня охоплення щеплень в країні. Щороку вакцинація рятує 2-3 мільйони людей в усьому світі від небезпечних захворювань та щороку запобігає 1,5 мільйонам летальних випадків унаслідок інфекційних хвороб. Бережіть себе та своїх рідних, вакцинуйтесь вчасно.